Колеги, я не буду ставити правки, тому що я дивлюся, що Верховна Рада так стомилася, що ми працюємо по шість запитань на день. Шість законопроєктів або постанов. Вітаю вас, допрацювалися до того, що сьогодні з шести питань порядку денного три постанови, два, дві з яких – це зміни меж. Ну вам не соромно? От скажіть мені, будь ласка, вчора шість питань, сьогодні шість питань, півтори години вчора, півтори години сьогодні. У вас немає нормальних законопроєктів? Давайте їх писати. Причому зараз я без, без політики кажу, давайте тоді всі будемо сідати і писати нормальні законопроекти, які будуть працювати на державу. Влада, опозиція, таких законопроектів буде вистачати. Тому що це ж дивляться люди. Як ви потім хочете, щоб вас поважали, як ви хочете, щоб вас підтримували, як хочете, щоб оцінювали вашу роботу, в тому числі наші захисники, які цілодобово стоять на фронті. Ви сьогодні розглядаєте питання про дисконт в п'ятдесят відсотків штрафу. Ну, ну це, ну, прям, це гірше тільки у вас була С З Ч, коли ви дозволили повертатися в С З Ч. Ви знаєте, що у вас е, кількість тих, хто пішла в С З Ч, стала на шістдесят відсотків більша, ніж тих, хто з цього С З Ч повернулися до бригад. Тобто ви відкрили лазівку для того, щоб люди йшли в С З Ч. Вам з цієї трибуни, я, багато інших колег по парламенту, в тому числі і колеги з монобільшості казали, це не можна робити, це призведе до розвалу армії. Тому що люди, які воювали роками, кажуть, дивись, а людина пішла в С З Ч, бо була рік вдома, зараз повернулася, в неї все гаразд. Так я теж тоді хочу піти додому, побути з родиною, побути з дітьми, побачити маму. Це призводить до абсолютної деморалізації на фронті. Ви обіцяли демобілізацію. Ви обіцяли її через вісім місяців після прийняття ганебного закону про мобілізацію. Це був грудень двадцять четвертого року. А потім тишком-нишком кажемо, ні, в грудні не буде, буде в березні. Березень проходить, потім сказали, буде в квітні. Ну не брешіть людям, скажіть, ми не будемо проводити демобілізацію, ми не поважаємо захисників, ми не дамо їм можливості повернутися додому. Це хоча б чесно, тому що ну там же розумні люди сидять. Вони розуміють, що їм брешуть, вони розуміють, що це просто відтягується. Так само прийняли закон е, про те, що не можуть бути мобілізовані ті, хто е, був раніше обмежено придатним з вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. П'ять місяців валяється у президента. Він порушує закон, він порушує Конституцію, він порушує свої права про, про, п, п, і обов'язки, він порушує права людей, за яким було це проголосовано. Чи готовий він взяти персональну відповідальність за ті родини, за виплату перед тими родинами, тих хлопців, які від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років за цей проміжок часу були мобілізовані і які загинули на фронті? Це його персональна відповідальність, яку він має нести. Якщо ні, то вийде, хай скаже, ні, мені плювати на тих, кого ми захищаємо, хто нас захищає, а ми маємо захищати їх тут, в цьому залі, президент в своєму кабінеті або в бункері.
Але ми живемо з вами в якомусь дуже дивному середовищі. В нас по периметру блокпости. Кого боїться президент? Я впевнений, що в цій залі депутатам ці блокпости не потрібні. Люди ходять і спілкуються з народними депутатами, і з мажоритарниками, і з більшістю, і з опозицією, зі всіма. Понаставляли блокпостів, третій рік війни. Вже Кличко відкрив міст, по ньому навіть їздити можна. Кого боїться президент? В нього достатньо охорони. В нього вистачає закритої його Банкової. Чи він боїться, що прийдуть з мітингами? Поки не прийдуть, хай не переживає, тому що триває воєнний стан, він всіх повизнає державними злочинцями, влупить сто одинадцяту. Не проїхати, не пройти по центру. Викликають сюди очільника УДО, він не приходить. Викликають міністрів, не приходить. Колеги з монобільшості, в мене питання до вас. Ви позиціонуєте себе в цій залі як влада. Скажіть, будь ласка, вам не набридло втирати обличчя від плювків, які ви отримаєте від Кабміну, від УДО, від Офісу, від всіх? Скоро буде депутат районної ради, вас буде ногами ганяти по селу, а ви будете робити вигляд, що все добре. Ну це буде скоро саме так. І в принципі, якщо це буде відбуватися, можливо, ця Рада на це і заслуговує. Мені соромно. І соромно за нас, за всіх, якщо ми до цього допустили. Це парламент. Ми з вами живемо в парламентсько-президентській республіці. Ми маємо це пам'ятати і маємо пам'ятати, що нас сюди направив народ. Працювати на них. Прийдуть вибори, будемо займатися виборами. Будемо займатися. Сьогодні у нас інше питання. Ми несемо відповідальність перед людьми. І якщо вони бачать, що ставлення до нас таке, то до них ставлення ще гірше. Вони не будуть жити в такій країні. І коли завершиться війна, вони не про вибори будуть думати, вони поїдуть з цієї країни. Все, що відбувається сьогодні, це ганьба. Ганьба, яку, на жаль, цей парламент також допустив. І я думаю, що приходить час це виправляти. Тому що я багато разів казав, я думаю, що багато хто з вас це підтримує, що помилки свої треба не лише визнавати, їх треба виправляти. І поки в нас ще залишається час, ми маємо це робити, щоб потім було не соромно дивитися в дзеркало. Дякую.